Чи багато з вас відчувають себе цілком комфортно, називаючи себе лідером? Розумієте, я ставив це питання по всій країні, і всюди, де б я його не ставив, завжди є величезна частина аудиторії, яка не піднімає руку. Тоді я зрозумів, що ми перетворили поняття лідерства у щось більше, ніж ми є самі. Ми перетворили його у щось недосяжне. Ми перетворили лідерство в місію змінити світ. І ми взяли це звання лідера і ставимося до нього так, ніби одного дня ми його заслужимо. Але отримати його зараз означає проявити самовпевненість чи зухвалість, а ми цього не хочемо. І мене часом непокоїть, що ми так багато часу витрачаємо на возвеличення неймовірних вчинків, на які мало хто здатен, що вже переконали себе, що тільки ці вчинки заслуговують похвали. І починаємо применшувати значення тих речей, які можемо робити щодня. І ми починаємо ловити моменти, коли ми дійсно є лідерами, і не дозволяємо собі прийняти це як належне, і не дозволяємо собі відчувати себе добре з цього приводу. За останні 10 років мені пощастило працювати з чудовими людьми, які допомогли мені переосмислити поняття лідерства таким чином, що, як мені здається, зробило мене щасливішим. І за цей короткий час я хочу поділитися з вами однією історією, яка, напевно, найбільше вплинула на це переосмислення. Я навчався в маленькій школі під назвою Університет Маунт Елісон в Саквілі, Нью-Брансвік. І в мій останній день там дівчина підійшла до мене і сказала: «Я пам'ятаю, як я вперше зустріла тебе». А потім вона розповіла мені історію, яка сталася за 4 роки до того. Вона сказала, що за день до вступу в університет я була в готельному номері з мамою і татом. І я була настільки налякана і настільки переконана, що не зможу цього зробити, що я не готова до університету, що я просто розплакалася. А мої мама і тато були чудовими. Вони сказали: «Слухай, ми знаємо, що тобі страшно, але давай просто підемо завтра, давай підемо в перший день. І якщо в якийсь момент ти відчуєш, що не можеш цього зробити, це нормально. Просто скажи нам, ми відвеземо тебе додому, ми любимо тебе, незважаючи ні на що». І вона сказала, що я пішла наступного дня і стояла в черзі, готуючись до реєстрації. Я озирнулася і зрозуміла, що не зможу цього зробити. Я знала, що не готова. Я знала, що мушу піти. І вона каже, я прийняла це рішення. І як тільки я його прийняла, мене охопило неймовірне відчуття спокою. І я повернулася до мами і тата, щоб сказати їм, що нам потрібно їхати додому. І саме в цей момент ти вийшов з будівлі студентського союзу в найдурнішому капелюсі, який я коли-небудь бачила у своєму житті. Це було приголомшливо. І у вас була велика вивіска з рекламою Shine-O-Rama, тобто студенти, які борються з муковісцидозом, благодійної організації, з якою я працюю вже багато років. І у вас була тарілка, повна льодяників. Ви йшли і роздавали льодяники людям у черзі, розповідаючи про Shine-O-Rama. І раптом ти дійшов до мене і зупинився. І витріщився. Це було страшно. Ось ця дівчина точно знає, про що я говорю. А потім ти подивився на хлопця поруч зі мною і посміхнувся. Ви сягнули рукою у своє відерце, дістали льодяник і простягнули його йому. І сказали: ти повинен дати льодяник красивій жінці, яка стоїть поруч з тобою. А вона відповіла: я ніколи в житті не бачила, щоб хтось так швидко соромився. Він почервонів, як буряк. І навіть не подивився на мене. Він просто простягнув льодяник ось так. І мені стало так шкода цього чувака, що я взяв льодяник. І як тільки я це зробила, у тебе з'явився неймовірно суворий вираз обличчя. І ти подивився на моїх маму і тата і сказав: подивіться, подивіться на це, погляньте на це. Перший день далеко від дому, а вона вже бере цукерку у незнайомця.
І вона сказала, що всі збожеволіли. 20 футів у кожному напрямку, всі почали сміятись. І я знаю, що це звучить безглуздо, і я не знаю, навіщо я вам це розповідаю. Але в той момент, коли всі сміялися, я знала, що не повинна кидати. Я знала, що я була там, де маю бути. І я знала, що я вдома. І я жодного разу не розмовляла з тобою за 4 роки з того дня. Але я почула, що ти їдеш. І я повинна була приїхати і сказати тобі, що ти був неймовірно важливою людиною в моєму житті. І я буду сумувати за тобою. Щасти тобі. І вона пішла, і я розпластався. А вона відійшла десь на 6 футів. Вона розвертається, посміхається і каже: ти, мабуть, теж маєш це знати. Я все ще зустрічаюся з тим хлопцем 4 роки по тому. Через 1,5 року після переїзду до Торонто я отримав запрошення на їхнє весілля. І ось що найцікавіше. Я цього не пам'ятаю. Я не пам'ятаю цього моменту. І я обшукав свої банки пам'яті, тому що це кумедно. І я повинен пам'ятати, що робив це. А я не пам'ятаю. І це був момент, який відкрив мені очі, і я подумав, що, можливо, найбільший вплив, який я коли-небудь мав на чиєсь життя, момент, коли жінка підійшла до незнайомця через 4 роки і сказала: ви були неймовірно важливою людиною в моєму житті. Це був момент, який я навіть не пам'ятав. У кого з вас є льодяниковий момент? Момент, коли хтось сказав щось або зробив щось, що, на вашу думку, кардинально змінило ваше життя на краще? Гаразд. Скільки з вас сказали цій людині, що вона це зробила? Бачиш, чому б і ні? Ми святкуємо дні народження, де все, що вам потрібно зробити, це не померти протягом 365 днів. І все ж ми дозволяємо людям, які зробили наше життя кращим, ходити навколо, навіть не підозрюючи про це. І кожен з вас, кожен з вас був каталізатором льодяникової миті. Ви змінили чиєсь життя на краще словом або ділом, і якщо ви думаєте, що це не так, тоді подивіться, скільки людей не підняло рук вдруге, коли я поставив це питання. Ви просто один із тих, кому про це не сказали. Нам страшно уявити, якою силою ми володіємо. Страшно навіть подумати, що ми можемо так багато значити для інших людей, адже поки ми вважаємо, що лідерство – це щось більше за нас, поки ми робимо його чимось недосяжним, поки ми перетворюємо його в місію змінити світ, доти ми шукаємо собі виправдання, щоб не чекати його кожного дня від себе та від інших. Маріанна Вільямсон сказала, що наш найбільший страх не в тому, що ми помиляємось. Наш найбільший страх полягає в тому, що ми надмірно сильні. Нас лякає наше світло, а не наша темрява. І мій заклик до дії сьогодні полягає в тому, що нам потрібно подолати це. Нам потрібно подолати наш страх перед тим, наскільки надзвичайно потужними ми можемо бути в житті один одного. Нам потрібно подолати його, щоб ми могли рухатися далі. І наші молодші брати і сестри, і одного дня наші діти, або наші діти прямо зараз, можуть побачити, як ми починаємо цінувати вплив, який ми можемо мати на життя один одного, більше, ніж гроші, владу, титули і вплив. Нам потрібно переосмислити лідерство, щоб воно не зводилося до льодяникових моментів. Скільки з них ми створюємо, скільки з них ми визнаємо, скільки з них ми оплачуємо і за скільки з них ми говоримо дякую. Тому що ми створили лідерство, щоб змінити світ, а світу не існує. Є лише 8 мільярдів його розумінь. І якщо ви зміните світогляд хоча б однієї людини, зміните її думку про те, на що вона здатна, та скільки людей турбуються про неї, зміните її погляд на те, яку здатність вона має змінити світ, то ви зміните все. І якщо ми можемо так розуміти лідерство, я думаю, що ми зможемо так переосмислити лідерство. Тоді ми можемо все змінити. І це проста ідея. Але я думаю, що вона важлива, і я хочу дуже подякувати всім вам за те, що дозволили мені поділитися нею з вами сьогодні.